Вдень автомати, вночі міномети. Ось одна з півсотні мін, які упали на шахту Бутівка близько опівночі. Ця не розірвалася.
Ночью такі подарки, блядь, прилітають. Ночі более, более сорока п'яти.
От нині триває стрілковий бій. Бойовики засіли в посадці і обстрілюють захисників шахти Бутівка. Але найнебезпечніший для армійців нині снайпер, який прострілює відкриті ділянки, тому іноді потрібно дуже швидко бігти.
Стояли на посту, замітили, були в бліндажі в бінокль, що снайпера підползають к нам з, ну, де-то шістсот-сімсот метрів і ближе к нам сюди питаються пробратися.
Терористи ховають за терміналами Донецького аеропорту міномети, розповідають військові, які стоять на позиції «Зеніт». Самі ж, кажуть, відганяють бойовиків хіба з автоматичного гранатомета. Так було і минулої ночі.
Там є багато ангарів, розумієте. Він достає до нас без проблем при потребі. Ми не можемо відповісти, тому що зброя, яка заборонена Мінською угодою, у нас відсутня.
В армійця на псевдо Дракула сьогодні двадцять сьомий і найекстремальніший день народження. Попри те, що він на передовій, його мама все одно скликала гостей.
Мать сьогодні готувала стол. В принципі, вже привичка вийшла. Посадила свої компанії. Матері в Херсонську область привіт.
В Опитному сапери сто двадцять восьмої бригади займаються розчищенням території, шукають міни та снаряди, які не розірвалися.
сто двадцатимиллиметровый миномет. Две недели назад.
Здесь же живут люди, ну, местные жители, и не дай бог, что кто-то не заметил, пнул случайно, потому что люди ходят, бродят там такое.
А ось кілька зовсім свіжих мін від Васильків. Сапери кажуть, роботи їм додається щодня.
Забираємо, які не взірвалися вибухонебезпечні предмети, і вивозимо в кар'єр, там їх знищуємо. Тут ще саперам роботи є дуже надовго, на пару років.
А цю гранату з підствольника, що засіла у дереві, вже ніяк не дістати, констатують сапери. Підвозять тротил і підривають прямо тут. З Донеччини Максим Волобоєв, Дмитро Дємішев, П'ятий канал.